Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять сьоме квітня, четвер, це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про події, пов'язані з нашим містом. І якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте цю інформацію, допомагайте нам розвивати наш проект. Сьогодні поговоримо про житло. Житло для переселенців з Маріуполя і про його реальну вартість. А приводом для розмови на цю тему стало відкриття сьогодні першого соціального гуртожитку в місті Дніпрі для переселенців з Маріуполя. Цей проект Маріупольська міська влада виношувала ще з минулого року, з літку минулого року. Приступили до реалізації цього проекту в жовтні. І от нарешті перший будинок сьогодні був зданий в експлуатацію, вже здан-, зданий першим мешканцям тридцять п'ять родин з Маріуполя. Це всі без виключення родини пільгових категорій, або багатодітні, або постраждалі від війни з, з важкими наслідками. Люди відбиралися згідно з системою балів. Ця система була, практикувалася в Маріуполі при наданні квартир, виданні житла і ще до початку повномасштабного вторгнення цю систему просто адаптували під нові реалії нашого сьогодення. І от тисяча двісті заявок було подано до міської ради, тридцять п'ять родин отримали житло. Сьогодні спілкувалася з тими родинами, які оселилися, відверто кажу, для людей, які отримали ці ключі, вирішення проблеми, ну, серйозна допомога у житті. І вони дійсно раділи. Дехто з них відверто плакав, просто сльоз не мог стримати від такої підтримки. Бо і згідно опитуванням, які проводила Маріупольська міська влада, і згідно опитувань, які зараз висить на нашому сайті, якщо ви ще не проголосували, зайдіть, будь ласка, проголосуйте. Саме житло є найгострішою проблемою всіх без виключення маріупольців, які залишили свої будинки. Тож зрозуміла така реакція. І якість того житла, яке ми побачили, воно теж дуже високе. Це чесно, відверто. Дуже якісний ремонт, гуртожиток більше похож на якийсь готель. Окрім кімнат, власне, люди отримують ще дуже сучасні пральні кімнати з технікою, ну, про яку я, як жінка, можу тільки мріяти, сучасні кухні, діти отримали велику ігрову залу, коворкінг з ноутбуками, тобто приходь, займайся, вчись або працюй, нема жодних проблем. І все це от в Комплексі тобі подається. Непогана ідея, дуже хороша реалізація. Ще, окрім суто номерів, є ще одна квартира повноцінна з власною кухнею, з власною вбиральнею, душовою кімнатою. Її отримала родина Іванових. Чоловік ці, Сергій Іванов загинув на Азовсталі в березні минулого року, і його дружина, теж військовослужбовиця, до речі, зараз одна виховує трьох донечок. І от саме для цієї родини зробили такий, ось таку допомогу. Що не так? Да? От все це добре і все це викликає дуже позитивні емоції. Але є два моменти, про які я хотіла поговорити. Два моменти, які особисто мене заважають радіти і вважати це дійсно перемогою. По-перше, це терміни надання такого житла. Я вперше почула про наміри влади забирати, брати в оренду у місцевих громад, де велика кількість маріупольців, якісь занедбані будівлі, ремонтувати їх і віддавати у житло маріупольцям. Тобто ще минулого літа. І е, якщо би одразу, якщо б це могло б відбуватися швидко, да, бо є гостра потреба, і ми там місяць-два і здаємо будинок, місяць-два і здаємо відремонтований будинок. На жаль, так не вийшло, бо від ідеї до реалізації пройшло, ну, якщо врахувати від, навіть від жовтня, да, як каже мер, що саме в жовтні вони почали ремонтувати, навіть в цьому випадку це вже півроку. Ну, це дуже довго. А якщо зараз, там, ну, я не знаю, влітку Маріуполь буде звільнений, то взагалі всі ці вкладання фінансових грошей втрачають сенс, бо це ж житло не назавжди. Як би там не було, яким би гарним воно не було, це тимчасове житло. Тому от ці терміни – це те, що змушує взагалі ставити під сумнів саме таку допомогу з житлом маріупольцям. На, ми задали сьогодні питання меру щодо термінів, чому так довго. Він відповів, що це бюрократична е, така волокіта, яка притаманна українській, українській системі бюджетній. Дуже довго вони отримували дозволи від Міністерства освіти, бо беруть гуртожитки вузів, не такі не відремонтовані, від університету, від міської влади. Дуже складний процес ухвалення договорів, на яких умовах все це відбувається. І потім всі ці етапи фінансування, тендерні процедури, тобто все це дуже довго, дуже демократично, дуже довго, і в результаті виходить півроку. Ну, тобто те, що в окупованому Маріуполі у росіян На що у них уходило там дійсно три-чотири місяці. У нас і за три-чотири місяці вони змогли зробити декілька гуртожитків. Ми за півроку зробили тільки один для тридцяти п'яти родин. Ну, тобто це точно порівняння не на нашу користь. Я відверто кажу. Другий момент, який мене теж насторожує, це розмір фінансування. тридцять п'ять мільйонів гривень бюджету територіальної громади, тобто маріупольського бюджету, витратили на реконструкцію однієї будівлі. тридцять п'ять мільйонів для допомоги з тимчасовим житлом тридцяти п'яти родинам. По, математика, да? По одному мільйону гривень на одну родину. І якщо б це мова йшла про житло, яке люди змогли би отримати у власність, а потім якось розширювати його, там покращувати, то це б було, на мою думку, виправдане рішення. Але один мільйон для одної родини – це тимчасово, це те, що маріупольській громаді не належить. Це те, що залишається у власності в даному випадку в Дніпрі, Дніпровському державному аграрно-економічному університету, не маріупольцям, не громаді, не конкретній родині. Один мільйон – одна родина. З іншого боку, ми поставили питання меру також, чи не вважає він таки, таку витрату грошей нераціональною і, можливо, якось треба по-іншому ці гроші засвоювати. От, власне, на це питання він нам відповіді не дав. Але ми порахували самі, якщо... Але він сказав, що зараз в Маріуполі, ой, на території України, контрольованій частині, знаходиться приблизно сто п'ятдесят тисяч маріупольців. Якщо рахувати, що в одній родині там, ну, в середньому три людини, то це приблизно п'ятдесят тисяч родин. Якщо тридцять п'ять мільйонів гривень поділити на п'ятдесят тисяч родин, то виходить всього-навсього сімсот гривень. Це не про що, це взагалі не допомога з орендою житла. Тобто це теж не вихід. Ми, ну, неможливо давати одним, іншим не давати, і цим допомагати в оренді, цим не допомагати, ви розумієте, так? А сімсот гривень, але кожному, ну це просто е, сміховисько. Тому це теж не варіант. Е, чи е, є якийсь інший спосіб допомогти? Я не знаю, ну, треба думати. Але мені здається, що, на жаль, поки що швидкого рішення немає. І тут треба думати разом з державною владою, бо на місцевому рівні у місті, яке не має, ну, або має дуже обмежений власний бюджет, дуже обмежений, вирішити питання забезпечення житлом, навіть тимчасовим маріупольців, немає змоги.
Правда, мер сьогодні розповів, що от після такого вдалого прикладу реконструкції гуртожитку в Дніпрі Міжнародна організація з міграції визвалася далі підтримати ініціативу і взяти вже на себе фінансування. Ініціативу також підтримав уряд Франції, який також ну, виявив бажання вкласти гроші саме в реконструювання такого тимчасового житла для маріупольців, які втратили домівки. І в результаті такої от коаліції вже найближчі там три-чотири місяці ще триста родин, а це більше тисячі чоловік, отримають таке якісне, комфортне, але все ж таки тимчасове житло. Ось такі новини про житло в Маріуполі, трошки математики, і я вам пропоную теж подумати і порахувати. Можливо, у вас з'явиться ідея, як з таким маленьким фінансовим ресурсом допомогти великій кількості людей. Мені все ж таки хотілося б, щоб наші бюджетні невеличкі гроші витрачалися більш раціонально, ніж один мільйон на одну, на одну родину. сто двадцять сім людей отримали допомогу з ста п'ятдесяти тисяч, які цю допомогу потребують. Це, погодьтеся, мізер. Залишайте свої думки з цього приводу. Мені дуже цікаво буде дізнатися, що ви про це думаєте. І підписуйтесь на наш канал. Дякую, що слухали.